Добрий вечір, добрий вечір, Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Вітаю вас, бажаю всім міцного здоров'я, бажаю нам миру, мирного неба. Вітаю всіх зі святом Святого Миколая. Хай поставить захист над нашим містом, над нашими сім'ями, над нашим усім. Співчуваємо всім, кого не стало у той страшний день. Давайте спитаємо підсказки в інформаційному потоці, як пройде дев'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року у місті Кривий Ріг Дніпропетровській області. Підскажіть, будь ласка. Великий сум від вогняних подій. Допомога сім'ям. Бачите, великий сум. І така депресія від цього, від цієї війни, що вже всі прямо жіноча половина людства вже, ну вообще, вже просто я, я просто знаю, що трошки було нам вже, ми привикли, імунітет до війни вже в нас е, вироблявся в нашому організмі, в нашій психіці. Но після цього, я думаю, значна частина наших жіночих сердець і душ знаходиться в такому стані. І в такому депресійному. От війни, а не від оце війна. Поки ми ще не оговталися, настрій никудишній у нас, не святковий, можна сказати. Йде допомога сім'ям, тим, хто живе в Кривому Розі, переселенцям. Ну, звісно ж, це трошки підбадрює населення, трошки покращує. І ще якісь ідуть домовленості на рівні міста, те, що покращить наш стан, ну, про ці домовленості балакати ми не будемо. Кривий Ріг, да, підтверджується, що будуть іще допомога місту.
Будемо надіятися на краще. Головні події дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року у місті Кривий Ріг, Україна, Дніпропетровська область. Понеділок, дев'ятнадцяте грудня. Головні такі основні події в наших домах, грустні цвіти, сумуємо. І сила роду, сила криворіжської землі, сила духу. Поганих подій не повинно бути. Ну, я думаю, що ми вже все зрозуміли. Настрій поки в нас співчуваючий. Ми співчу-, співчувають люди тим сім'ям, такому горю. Я думаю, що нам зараз треба Святого Миколая просити за захист міста і людей наш, і людей, і дітей. Будемо дружніми, люблячими і прагнучими миру, добра в Україні і у Всесвіту. Дякую за увагу.